Привіт, друзі! З вами Жанна, у ефірі рубрика «Годі читати Біблію». І сьогодні будемо говорити з вами про дещо важливе. А вже ж перед початком я хотіла б нагадати вам, що я не закликаю вас припинити читати. Я закликаю вас почати вивчати це слово, тому що про це говорить сама Біблія. Тож сьогодні ми подивимося дещо глибше на один із дуже сильних уривків. Він записаний в посланні до Ефесу у другому розділі. Ми поговоримо про те, як Павло розкриває нам сутність того, від чого ми стали вільними, і того, хто є Бог. Тож будемо з вами читати, слідкуйте за текстом. Та Бог багатий милосердям через Його велику любов до нас. І навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, Він дарував нам нове життя разом із Христом. І ви були врятовані завдяки Божій милості. Бог воскресив нас до життя разом із Христом і посадив нас разом із Ним на престолі в Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Послання до Ефесу, 2 розділ, 4-6 вірш. Що мене вражає, що Павло робить акцент на тому, що ми були мертвими не через гріх Адама, не через якісь там невідомі причини. Він говорить дуже конкретно. Ми були мертвими через свої гріхи. І він неспроста він говорить про те, що причина нашої смерті до зустрічі з Христом, вона була в тому, що гріх зайняв дуже велике місце в нашому житті. І що ми бачимо стосовно гріха? Чому Павло акцентує на цьому? Тому що ми бачимо, перше, що гріх, він вбиває невинність. Ви розумієте, що навіть Ісус, він не може повернути людині його невинність. Навіть Ісус не може повернути час назад. Але що може Ісус? Ісус може звільнити людину від почуття провини, яке пов'язане із втратою невинності стосовно будь-яких аспектів вашого життя. Ми можемо побачити, що гріх, він передусім викликає відчуття відчуженості між Богом та людиною. І як тільки людина усвідомлює, що вона згрішила, це просто парадоксально, але вона не починає бігти до Бога з тим, щоб просити пробачити її. Вона починає пригнічуватися. Вона починає жити цим відчуттям, що вона більше не сміє наблизитися до Бога. І щось таке подібне ми бачимо в історії з Ісаєю. Коли Ісая мав видіння від Господа, його першою реакцією на це були такі слова: «Горе мені, я загинув, тому що я людина з нечистими устами, і я мешкаю серед народу також з нечистими устами». Ісая розуміє, що поруч з Богом не може стояти нічого, що зв'язане з гріхом. А він відчуває себе таким.
Друге, що ми можемо бачити про гріх? Ми бачимо і ми бачили в своєму житті, що гріх, він завжди убиває ідеали. Він вбиває ідеали, якими живуть люди. Але що робить Ісус? Ісус знову розбудив ідеали в серцях людей. І Павло говорить, так, ми були мертвими, але Він дарував нам нове життя. Щось Ісус змінює, не дивлячись на те, що ми вже з вами спостерігали вплив гріха не тільки в нашому житті, але в оточенні, да, і в минулому, і в контексті людей, яким він говорить, він знає, що він говорить. І третє, щодо гріха, ми бачимо, що смертоносність гріха полягає в тому, що він повільно, але вірно руйнує людську волю. І те, що було спочатку таким, знаєте, підігруванням своїм слабкостям, гонитвою за насолодою, це вже перетворюється на необхідність. Але що робить Ісус? Ісус відроджує в людині волю. І тут кульмінація нашої рубрики сьогодні. Саме таку ж дію надає любов, про яку говорить Павло. Велика любов завжди справляє очищувальну дію на людину. І коли людина дійсно щиро, по-справжньому полюбить Христа, вона буде розуміти, що любов Христа, вона оновлює і почуття, і волю. І любов Христа завжди повертає людину до чесності. Хочеться зробити деякий висновок, який він не буде довгим, але він буде змістовним. Павло говорить, що ми були мертвими через свої гріхи. Але на цьому не закінчується історія. Павло акцентує, що замість того життя, яке в нас було, Бог дарував нам нове життя. І в цьому новому житті Бог має таку властивість відновити нас, повернути до себе, подивитися на нас так, ніби вперше, ніби ми без гріха, тому що ми очищені Його крові. І тут написано, що Бог посадив разом із ним на престолі Царства Небесного. Господь зробив це заради нас. Він зробив це заради нас в Ісусі Христі. Тому надихаю вас, вивчайте Слово Боже. Дивіться глибше і вивчайте це просто для того, щоб знати Христа трохи краще. До речі, нам дуже приємно, коли ви залишаєте коментарі під нашими відео. Ми командою читаємо їх та намагаємося бути трохи глибше в контексті того, чого ви потребуєте насправді. І якщо чесно, я читаю всі коментарі, які ви пишете, і мені було б дуже цікаво дізнатися, що ви згадуєте, коли мова йде про те, що гріх, він щось руйнує всередині нас. Мабуть, щось гріх руйнував і всередині вас, але Ісус врятував вас від цього. Якщо ви згадуєте такі випадки, пишіть, і будемо читати і надихатися вашими змінами.